Проблема підтоплень останнім часом дошкуляла мешканцям селища міського типу Ратне і навколишніх населених пунктів. Два останні роки в районі активно розчищають меліоративні канали та річки Вижівка і Прип'ять. Це дозволило людям забути про незручності, що завдає висока вода.
Торік у Ратнівському районі розпочалися активні роботи з розчищення меліоративних каналів. Збудовані у 70-ті роки минулого століття, вони замулилися, що й спричинило повені. Почали розчищати і гирла Прип'яті, і Вижівки. Роботи у верхів'ях цих річок вже далися взнаки. Знизився рівень паводкової небезпеки для райцентру. Ратнівський селищний голова Володимир Кулик тішиться зробленим.
Це прекрасна робота. Я думаю, що ратнівчани будуть задоволені. І я, як селищний голова, дякую і колективу цьому, і керівникам, і, звичайно, і за річку Вижівку, і за Прип'ять, тому що через Ратно дві річки протікає. От, там теж грандіозна робота робиться. І є вся надія, всі надії є те, що річки вже не будуть розливатися і не завдавати шкоди нашому населенню.
Володимир Кулик пообіцяв, що незабаром на березі Вижівки влаштують зону відпочинку і пляж. Як і колись, тут відпочиватимуть і купатимуться. Там, де Вижівка впадає у Прип'ять, це поблизу села Якушів, канали були найбільше замулені. Фактично, щороку підтоплювало 5 гектарів сільгоспугідь. Нині у цих місцях спеціалісти водного господарства розчистили канали. Втім, місцевий житель Анатолій Горбач ще пам'ятає, як затоплювало помешкання.
Раніше, ще поки не було осушення, тут кожної весни, от під цими хатами скрізь була вода весною. У тій хаті, що там далі стоїть, вона могла бути на підлозі вода.
До слова, майже все рільництво у Ратнівському районі на меліоративних землях. Треба було докласти максимум зусиль, щоб відновити водні об'єкти, і земля мала змогу віддячити врожаями. Начальник обласного управління водних ресурсів В'ячеслав Лавронюк каже, що обсяги зроблено чималі. Доводилося працювати обережно, бо поряд газогони, чимало комунікацій і під землею.
Якщо подивитися на технологію виконання робіт, то тут роботи, ну, не такої великої складності. Великі складності у нас будуть тоді, коли ми будемо проходити через саме селище Ратне. Там багато газопроводів, трас, кабелів, і в тому числі каналізаційних різних систем і так далі.
Перевірити виконання робіт і використання грошей державного і обласного бюджетів у Ратнівський район приїхав і заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк. Він поспілкувався з місцевими жителями, яким дозволили вивозити ґрунт після розчищення річок.
Якщо там люди собі позабирають на вимостки трохи ґрунту, нехай. Це краще, чим десь вони будуть в недозволених місцях розкопувати кар'єри і інші місця, там ріллю виводити з ладу і так далі. То краще нехай вони наберуть тут землі собі, ми на це нічого. Єдине, щоб тут не наживалися Затрат фактично ніяких не треба для тих людей, які беруть. Але я бачу, вже тут місцеві бізнесменчики під'єдналися, вже починають на цьому заробляти. Вартість машини цього ґрунту не дорожче повинна бути 100 гривень. Якщо більше, значить влада місцева, селищна, ДАІ треба підключати для того, щоб не здирали з людей наших грошей, місцевих людей.
Цього року з усіх джерел фінансування на очищення річок і каналів виділено майже 15 мільйонів гривень. А взимку потрібно буде попрацювати сільським і селищним головам, щоб місцеві жителі розчистили береги від чагарників.